Оборони і представник, тобто Генерального штабу. От, і представник Генерального штабу на камери дав відповідь, що перемовини закінчились тим, що прийнято рішення, що все-таки буде дві частини, буде В Ч двадцять, буде В Ч нуль шість двадцять чотири, двадцять четвертий штурмовий батальйон Айдар, це буде окрема частина, а В Ч двадцять дев'ять п'ятдесят це буде інша частина. І В Ч двадцять дев'ять п'ятдесят буде командиром підполковник Пташник. От, і ті люди, які забажають продовжувати службу під його началом, ті перейдуть в ту частину, всі інші будуть в штаті В Ч нуль шість двадцять чотири батальйон Айдар.
А...
Нас це задовільнило, головне, щоб сказане на словах було підтверджено документально. Тобто ми сьогодні чекаємо, щоб те, що було озвучено під Генеральним штабом, от, щоб воно було вже підтверджено відповідними документами і виставлено на сай-, на сайтах Міністерства оборони і Генерального штабу.
Але чи не можна було нормально домовитися, навіщо було шини палити? Це ж грає на ворога в даній ситуації, ви ж самі це розумієте.
Ми домовлялися три місяці.
На картину.
Е, нічого, нічого, скажімо так, ні одних рішень не було прийнято. В п'ятницю ж ви бачили, що ніхто нічого не, не палив. І, е, ні, а вчора я взагалі знаходився за містом в той час, коли це все було, і начальник Генерального штабу перезвонив, говорить, приїдь, розберись, поможи, тому що е, ситуація не контрольована, тому що під е, Міноборони е, зібралися не тільки наші бійці, а родичі і бійці двадцять п'ятого батальйону, також було батальйонне братство, там і бійці інших батальйонів, там Азов був, наскільки я знаю, Дніпро.
Скажіть, там Олег Валерійович Ляшко про вас якось так дуже критично відгукнувся в своєму Фейсбуку.
Сказав, що ви зайшли в депутатство на його горбу і робите диверсії. Ви читали це?
Свій, свої коментарі я дам на прес-конференції. Ну, буде о дванадцятій тридцять буде брифінг, я на брифінгу свою позицію дам.
Добре, а що з печаткою в підсумку? У вас залишилася печатка, вона дійсна?
Значить, на даний момент в батальйоні два дві комплекти, два комплекти печаток. Перший комплект